Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо булочки для бургерів. Вони неймовірно м'які, пористі, не розмокають від соусу та соків бургеру, і вони з невеликою кількістю дріжджів. Розпочинаємо з приготування опари. Для цього нам знадобиться вода кімнатної температури, дріжджі і борошно. В мене дріжджі свіжі, пресовані, можна використовувати сухі, але сухих ми беремо втричі менше, ніж живих.
В тарілку виливаємо воду кімнатної температури, додаємо дріжджі і перемішуємо вінчиком для того, щоб дріжджі розчинилися у воді. Додаємо борошно і перемішуємо ложкою. Опара виходить досить густа, тому ми перемішуємо саме ложкою, а не вінчиком. Накриваємо харчовою плівкою.
Залишаємо опару в теплому місці без протягів на 2 години. Опара дозріла, і ми можемо переходити до замісу тіста. Для цього нам знадобиться зріла опара, вода кімнатної температури, яйце, борошно, цукор, м'яке вершкове масло і сіль.
Дивіться, як виглядає зріла опара, у неї досить горбиста поверхня і вже є багато дірочок. Якщо ми вдаримо тарілку з опарою об стіл, то опара опаде. Перемішуємо опару лопаткою і відправляємо у дежу комбайна. Сюди ж додаємо яйце, воду кімнатної температури, сіль і борошно. На середній швидкості перемішуємо приблизно 3 хвилинки до повного об'єднання. Тепер починаємо вводити цукор. Дану кількість цукру вводимо трьома підходами, буквально по декілька ложок. Частину цукру ввели і на середній швидкості замішуємо до тих пір, поки цукор не розчиниться у тісті. Далі вводимо другу частину цукру і потім третю. Після того, як ми ввели цукор, тісто починає розріджуватися. Саме тому не можна вводити одразу весь цукор, бо тісто стане рідким і не факт, що ви його зможете реабілітувати. Після того, як ввели увесь цукор, торкаємося тіста, і якщо кристали цукру не відчуваються на дотик, то починаємо вводити м'яке вершкове масло. Дану кількість масла ми також ділимо на 2-3 підходи. Частину масла ввели і починаємо замішувати на середній швидкості комбайну. Знову ж таки, ми не вводимо одразу все масло, так як замість тіста буде рідка масляна маса. І після того, як усе вершкове масло увійшло до тіста, ми продовжуємо заміс ще хвилин 10-15. Як ви бачите, тісто не збирається в один шар, саме в дежі, тож давайте розглянемо його консистенцію на поверхні. Тісто досить липке, тому змащуємо руки вершковим маслом. І ось таким чином його відбиваємо. Ударяємо об стіл, складаємо на дві частини, повертаємо проти годинникової стрілки на 90 градусів і знову ударяємо і складаємо вдвічі. Якщо ви замішуєте тісто не в комбайні, а ручним способом, то замішуйте його саме таким чином. Після того, як ми трохи відбили тісто, воно стає дуже слухняним, приємним на дотик і не прилипає до поверхні. Давайте перевіримо тісто на глютенове вікно. Глютенове вікно – це віконечко, яке утворюється при розтягуванні тіста, і чим тоншим і Рваним є це віконце, тим краще. Це означає, що в тісті дуже добре розвинена клейковина. І як бачите, наше тісто утворює досить тонке глютенове віконце, хоча ще воно рветься. В ідеалі воно не повинно рватися, тож ще хвилин 10 замішуємо тісто тим же способом відбивання. Все, тісто готово. Змащуємо тарілку шматочком вершкового масла, кладемо тісто в тарілку і накриваємо плівкою.
Залишаємо тісто в теплому місці на 2 години з обминанням через 1 годину.
Через 1 годину дістаємо тісто з теплого місця, скребком відділяємо тісто від тарілки, хоча воно й не дуже прилипає до тарілки завдяки вершковому маслу. І ось таким чином обминаємо тісто. Піднімаємо тісто і підгинаємо всередину один кінець тіста, потім інший, і так само підгинаємо тісто всередину з іншого боку. Таким чином ми позбавляємося зайвого повітря. І залишаємо тісто підніматися ще на 1 годину. Через годину припиляємо поверхню борошном і дістаємо тісто з тарілки. Давайте зважимо тісто. Його вага 900 грамів, і я ділю тісто на 10 рівних частин по 90 грамів. Оптимальна вага тіста для булочки 90-100 грамів. Тепер робимо передформування. Вибиваємо з тіста усі бульбашки повітря і загортаємо тісто до центру ось таким чином. Защіпуємо. Перевертаємо і округляємо, але не забувайте, що вузлик, який ми защіпнули, повинен бути внизу рівно по центру. Відкладаємо в сторону на присипану борошном поверхню і те ж саме робимо з іншими шматочками тіста. Накриваємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин відпочити. Через 20 хвилин починаємо формувати булочки таким же чином, як ми робили перед формуванням. Вибиваємо з тіста усі бульбашки повітря, загортаємо тісто всередину, защіпуємо, перевертаємо і дуже добре округляємо. Якщо на присипаній борошном поверхні булочка погано округляється, то трохи змочіть поверхню водою і на цьому ж місці округліть булочку. І викладаємо булочки на деко, застелене пергаментом, на достатній відстані один від одного, так як булочки будуть добре збільшуватися в об'ємі.
Накриваємо булочки рушником.
Залишаємо наші булочки на вистоювання у теплому місці приблизно на 2 години, але процес вистоювання може завершитися швидше. Як перевірити, чи завершилося вистоювання? Треба просто пальцем натиснути на булочку, і якщо ямка дуже швидко повертається у свій початковий стан, то процес вистоювання ще не завершився. Якщо ямка дуже повільно, але повертається у свій початковий стан, супер, процес вистоювання завершився, можна переходити до випічки. А якщо ямка провалилася і не повертається у свій початковий стан, то булочки вже перестояли, але з цим вже нічого не поробиш і треба вже випікати так, як є. Тож залишаємо на годинку-півтори, а там починаємо перевіряти натисканням. Пройшло майже 2 години, процес вистоювання завершився і ми можемо переходити до випічки. Додатково нам знадобиться яйце і кунжут, білий, чорний або, як у мене, суміш білого та чорного.
Перемішуємо виделкою яйце і змащуємо ним булочки. Присипаємо кунжутом.
Відправляємо першу партію булочок у духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Якщо через 15-20 хвилин ваші булочки почнуть підгорати, то зменшіть температуру до 160.
Перша партія булочок готова, і те ж саме робимо з другою партією. Змащуємо яйцем, присипаємо кунжутом, відправляємо у духовку, і друга партія також готова. Перекладаємо булочки на решітку. І дивіться, які вони гарні, округлі, ще тверді, так як вони гарячі тільки з духовки. І залишаємо булочки остигати. Після того, як булочки майже охолонули, давайте одну розріжемо. І просто подивіться, яка вона гарна всередині, м'якенька, дрібнопориста. Після натискання дуже легко повертається у свій початковий стан, просто як губка. Бачите, як багато разів я її стиснула і як добре вона повертається назад. Звичайно, я трішки познущалася над булочкою, стискаючи її кілька разів, але я дуже хотіла показати вам, наскільки вона м'яка. При цьому булочки дуже смачні і вони мені подобаються не тільки в якості булочок для бургера, а й як булочки для бутербродів з маслом та з ковбасою. І, до речі, на смак вони дуже схожі на одеський рогалик. Тож, якщо ви куштували одеський рогалик, вам буде знайомий смак цих булочок.
Булочки для бургерів готові, вони дуже м'якенькі, смачні, пухкі, пористі.
Легко складаються і легко повертаються у свій початковий стан без ніяких труднощів. При цьому вони не розм'якшуються, бо не пропускають соки бургеру. І взагалі їх можна використовувати не тільки як булочки для бургеру, а просто булочки на сніданок замість хліба з маслом. Вони дуже смачні. І як ви бачили, тут зовсім небагато дріжджів, тож пробуйте обов'язково готувати. Я впевнена, що цей рецепт вам сподобається. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.